Що ти тут, хімік, хімічиш?
Та хочу помідори посіяти.
А,
Так, а ти?
Ясно. А цей чорнобривчик мені посієш?
Ну давай, посію чорнобривець, а тоді вже свої помідори посію. Він хороший.
Та должен бути хороший. Так ріденько, то я їх тоді переложу.
Щось він який пустий. Ну ладно, я посію.
Так що, може, другий принести?
Неси другий, це пусті семена. Тут взагалі не чути нічого. Пусте все. Ну, неси, давай.
У мене тут ось дивися скільки. Так, подожди. А ну, оце ось должен бути чорнобривець.
Да.
Ну, 100%.
Ну, це вроді нічого. А ну. Ну, я посію. Посію, який зійде, той зійде.
Ну да.
Так. Зараз ще землі трохи принесу.
Та там же у відрі є така.
А зараз принесу земельку.
Листя треба позамітати, он дивись, скільки поналітало. Ага. Хай я тоді полью.
Ой, це польєш і все.
Ага.
Так, ну тут прибирай.
Хай росте.